Привіт! Як обирати свій маятник? Можна його зробити самостійно, можна сходити в магазин і обрати своїм серденьком. І це найкращий варіант. Звісно, коли ти будеш вже вміти працювати, то маятником в тебе може бути будь-що. Твоя підвіска, твій браслет, брелок від ключів, ще щось, що попадеться під руку. Але для початківців краще все ж таки купити невеличкий, легенький, обов'язково легенький маятник. Досить простий, наприклад, з латуні, з міді, можливо, з камінчиком. Якщо обереш камінчик, то бери маленький. Якщо він буде важкий, то він просто в тебе не буде рухатися на початках. Ну, принаймні, буде не дуже зрозуміло, куди він рухається, адже на початку рухи маятника дуже непевні у початківців, розумієш? Тому треба дійсно, щоб він був для тебе легенький і комфортний. Саме тому сильно рекомендую сходити саме в магазин і обрати, взяти в руки. По-перше, щоб він тобі сподобався. По-друге, подивитися, чи не задовгий він для тебе. От, наприклад, береш, до речі, беремо маятник між двома пальчиками, щоб він був не дуже довгий і не дуже короткий. Це, наприклад, маятник зроблений самостійно. Бачиш, моєю подругою. Тобто ти можеш собі зробити і самостійно. Просто дивися дійсно, щоб він був легенький спочатку і не дуже довгий. Добре?